Тіки, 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 та. Тіки, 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 тіки.
Ви класний керівник 7 А. Які ваші враження?
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стану.
Які ваші думки в день останнього дзвоника?
Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття.
Івана Іванівна, які ваші почуття, коли отримали зарплату?
Скачу, тішуся, як слон, бо я виграв мільйон. Ой, супер-пупер, я тепер мільйонер.
Ірина Романівна, чому ви вирішили працювати у школі?
Не сиділось мені вдома.
Що ви плануєте робити з учнями на уроці хімії?
Ой, чар зілля, чар зілля зелене.
Галина Миколаївна, що ви робите, коли ваш клас втік з уроку?
Я вільна, вільна,
Як ви почуваєте себе після робочого дня?
Як ви себе почуваєте, коли учні написали контрольну відміну?
Як ви вітаєтеся зі своїми учнями на початку уроку?
Добрий день, everybody.
Олександр Іванович, як ви плануєте проводити свої осінні канікули?
Йду в далекі гори.
Галина Петрівна, як ви заспокоїте учня, який отримав два за контрольну?
Не плач, не плач, козаче.
Володимир Петрович, про що ви дуже мрієте?
Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів.
Галина Михайлівна, як ви підтримуєте своїх колег у тяжкі робочі дні?
Знайте, ми палені вогнями шалені.
Ірина Богданівна, які ви кладете оцінки найчастіше своїм учням?
Sieben, sieben, alulu, sieben, sieben, eins, zwei.
Наталя Романівна, що ви робите, коли учню стало погано під час контрольної роботи?
Якщо погано, пий з ромашки чай.
Мар'яна Михайлівна, що ви думаєте про підвищення зарплати вчителям?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Наталія Іванівна, як ви викликаєте своїх дітей до дошки?
Іди сюди, давай, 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 давай.
Тарас Іванович, як ви відсвяткуєте День вчителя?
Куплю си газету, сяду до трамваю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю, бувай ми здорова, я вже від'їжджаю.